Доброго дня, друзі. Значить, нарізаю шкребки на гарбузовий комбайн. <clears throat> Ось так вони виходять. Е, тому що кинувся молотити, а шкребки стояли в комбайні не такі, як треба. Тобто малої товщини стояли. Ось бачите, як ці, яка тут товщина виглядає. Ось з такої ленти нарізаю. Значить, отаке коротеньке відео, друзі. <clears throat> Ріжу я його, значить, канцелярським ножем, тому що там е, ну, совітували ножами, е, гарно ножа нагострить, там туди-сюди. Але канцелярським таким ножиком саме краще нарізати її. Нарізаю на відмінно, друзі. Так що отакі ось шкребки. Може, комусь буде потрібно така інформація, то будете дивитись, друзі. Потрібно мені сорок один шкребок. Бо один стояв нормальний, а сорок один маленькі стояли. Не такі, як треба, розміри, друзі. Ну, отака гума. Шість слоїв нитки в ній. Ось так виглядає, друзі.